Поздоровкайся. Поздоровкайся, мой вечорочку. Давай трошки покажем хлопцям щось, да? Покажем? Покажем. Іди работай. Так, всім привіт. Гостям, підписникам, хто просто зайшов. Просив мене один хлопець трохи показати цей ресівер поподробніше. Ну що ми тут маємо? Маємо оце рідні лапи були. Вони одрізані. Зливна пробка. Вона є, вона присутня. Так. Об'єм 500 літрів. Ну, це так, по розрахункам. Ну, 500 літрів він є. Діаметром там начебто 65 і так, чи то метр 80 в сантиметрах, це естественно. Так, отакий він має вигляд. Отаку він має дзюру, вирізану болгаркою. <clears throat> Кусок присутній. Тобто його розшить, обварить і буде ляля. Їдемо далі. Їдемо далі по косяках. На камеру воно навіть не видно. Ось бачите це, як його показати? Ні, камера не бере. Це, до речі, вмятина. Невеличка така ложбінка. Вони як компресор відбивали, блядь, гупнули на нього щось, і ото воно чи шайбою, чи чим воно його по касательній пройшло. Ну, до речі, йому нічого. Йому нічого, не заломів, ніде нічого нема, то таке. Косметичне. Так, що він має тут по товщині? По товщині він має до 8 мм. Це законно. Його товщина. Це не Китай пром, це Совдепія. По товщині понятно, буде работать всю жизнь, блядь. Хоть з водою, хоть без. Сейчас трохи переверну, покажу, що там ще є. Отаке тут ще є. Що? Площадка. Ну, це предполагаємо під компресор. Це під мотор, двигун. Ну таке бляха 4 міліметра завтовшки, то нормально. Табличка не читаема.
Є отаке. Це, я так розумію, якийсь типа охладитель, типа холодильничка невеликого, щоб трохи стисле повітря охолоджувалося, як в ресівер заходить. Ну тут таке, бесполезна, в принципі, вещь на таких об'ємах. Так, оце що? Оце зворотній клапан. Блять, не викручується. Короче, він є. Раз зворотній клапан. І два зворотній. О, цей викручується. Щас викручу, подивитись, що там. Кому цікаво, кому не цікаво, все одно дивіться. Ось, ну що, обичний зворотній клапан, там пластиночка, прокладочка. То все почистить, пластиночку замінить. І буде такий мощний зворотній клапан, навіть два. Бо ви ж сюди не будете там 50-літровий, якусь 50-літрову головку ставить компресорну. Сюди треба щось таке цікаве. Так, оце я так розумію, підривний, мабуть, клапан. Да, підривний, то ж пердунець той, блядь. Це група безопасности. І оце ось, я не знаю, таке воно рідна включалка, та хоча можна, я не знаю, воно викручується, ну щас викрутю, я сам не знаю, що там. Ага, викрутив. Що ми тут маємо? Маємо таке дзюру, прокладку і таке. Ну це я так підозрюю пресостат якийсь совдеповсько-радянський. Ну, я думаю, він робочий. Якщо до нього прикласти руки, наші волосаті, він буде працювати, я думаю, буде працювати краще, ніж той китайський. Ну, а то вже ваше діло. Ладно, не виходить, вкрутю пізніше. Ось. Ось такий він має вигляд. Ну, із косяків, я ж кажу, о, видно трошки вмятинка така. Із косяків ото вмятинка. Ну і ота дзюра відрізана, вирізана. Ну, кусок присутній. Все. Є такий девайс. Кому треба, звертайтесь. Мій вайбер 066 471 9 200. Звати Андрій. Ну, є ще трохи менший. 350 літрів. Теж використовувався як ресівер для стислого повітря. Що знаю, Бо тут теж є он підривний клапан. Так само дзюра вирізана, тільки автогеном чи чим-то. Так само кусок присутній. Ну і куча таких їжачок такий. Все, кому треба такі речі, звертайтеся. Все, хлопці, дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.